НМ. БА Тілець 1 – наземний моторизований безпілотний апарат широкого спектру дій, призначений для виконання розвідувальних, бойових, інженерних, пошуково-рятувальних, ремонтних та інших операцій. Тілець 1 можуть бути в різних модифікаціях: базові, охоронні, бойові, ремонтні, спеціальні або комбіновані. Під час проведення ремонту незалежний бойовий модуль продовжує контролювати безпеку для механіка. Повний привід та кліренс розміром 30 см забезпечать машині високі показники прохідності. Герметичний кузов, система відкачки води та додаткова пневматична система забезпечують можливість пересікати невеликі стави, озера та річки, що відкриває більше варіантів для маневру. Гібридний силовий вузол поділяється на основний дизельний двигун потужністю 13 кінських сил з примусовим повітряним охолодженням та електричний безщітковий двигун потужністю до 4000 Вт. При роботі основного дизельного двигуна відбуватиметься дозаряд батарей для основних систем.